Нещастя, горе, психологічна травма – усе це приносить людині багато страждань і болю. Що в цьому може бути хорошого? Під час стресу, кризи чи травми люди часто ставлять це питання. Ще нещодавно ми страждали від пандемії, яка спричинила багато смертей, безробіття та глобальний економічний спад. А тепер такою реальністю є війна. Перед обличчям такої трагедії, особистої та колективної, може здатися, що відповідь – нічого. Психологи-вчені вже кілька десятиріч спостерігали за людьми, які зазнали різного роду травм, зокрема насильство, таких як біженці і військовополонені, а також тих, хто пережив аварії, стихійні лиха та тяжкі захворювання. Більшість із них стикалися з тривогою та депресією. Але поряд із цими негативними емоціями відбулися й позитивні зміни. У деяких із них розвинувся посттравматичний стресовий розлад, і їм було складно функціонувати в повсякденному житті. Інші, психологічно більш стійкі, повернулися до свого звичного стану, у якому вони перебували до травми. Але була і третя група. Люди, які пережили нещастя, не лише впоралися з травмою, але вийшли із неї оновленими і сильнішими. Цей феномен ще називають посттравматичним зростанням. Тож сьогодні я хочу поговорити саме на цю тему. Посттравматичне зростання або посттравматичний ріст має чотири характеристики. По-перше, це позитивні психологічні зміни, які виникають у результаті боротьби з психологічними проблемами, особистісною кризою або складними обставинами. По-друге, він призводить до вищого рівня функціонування та вищої якості життя. По-третє, це процес трансформації. Людина оновлюється і змінюється. Й остання характеристика – це те, що люди краще усвідомлюють свої якості і краще пізнають себе. Тож багатьом відомий вислів Ніцше «те, що мене не вбиває, робить мене сильнішим» є досить доречним у цьому випадку. Немає однозначної відповіді на питання, як часто виникає посттравматичний ріст. За результатами різноманітних психологічних досліджень, дані поширеності цього явища коливаються від 10 до 90%, залежно від використаних інструментів та дизайну експерименту. Наприклад, за результатом одного з досліджень, посттравматичне зростання було виявлено у 87% жінок, у яких від 5 до 15 років по тому був діагностований рак молочної залози. Інше дослідження виявило посттравматичне зростання у 34% жертв цунамі.
Дослідження також показали, що люди, які зазнали посттравматичного зростання, повідомляють про зміни або покращення в 5 сферах життя. Коли ми стикаємось з бідою, ми ранимося, а шрами залишаються назавжди. Але ми можемо вийти з бурі негараздів стійкішими, ніж ми того уявляли. Люди, які проходять процес посттравматичного зростання, стають більш вдячними. Переживаючи глибокий смуток та душевний біль, вони вчаться глибоко цінувати те, що раніше сприймали як належне – сім'ю, друзів і просто життя. Це може призвести до зміни пріоритетів. Матеріальні речі втрачають цінність, а дрібні повсякденні речі чи особисті стосунки стають важливішими. Наприклад, вони починають витрачати більше часу, займаючись тим, що робить їх щасливими, починають більше цінувати природу. Багато з них намагаються зробити щось для місцевої спільноти чи суспільства загалом. Зростає їхня мотивація зробити світ кращим. Трагедія не завжди змушує нас цінувати людей у нашому житті. Психологічна травма може змусити нас остерігатися інших, маючи тривалий негативний вплив на нашу здатність довіряти іншим та налагоджувати стосунки. Багато людей, які пережили насильство, повідомляють, що їхня віра в людську доброту ламається, і їм складно довіряти людям. Після втрати дитини батькам часто важче ладнати з родичами та сусідами. Втративши подружжя, люди зазвичай частіше сперечаються з друзями і відчувають себе ображеними. Але трагедія також може спонукати людей розвивати нові, більш глибокі стосунки. Це друга особливість посттравматичного зростання. Після важкого бою і втрат солдати починають більше цінувати життя і зближуються з людьми, які добре розуміють те, що вони відчувають. Товариші по службі стають вірними друзями на все життя. А люди, які пережили рак, повідомляють, що набагато більше цінують сімейні та дружні зв'язки, ніж до хвороби. Вони також можуть стати більш соціально активними й товариськими і розвивають більше емпатії. Вони більше цінують свої стосунки, тому природно хочуть робити все можливе, щоб підтримувати та покращувати ці стосунки. Мудрість, яку вони набули внаслідок травматичного досвіду, надає їм здатність робити кращий вибір у спілкуванні з іншими. Вони в змозі глибше співчувати іншим. Разом пережита трагедія зближує людей. Вони вчаться довіряти один одному, бути залежними один від одного, дозволяють собі бути вразливими і відкривають своє серце. Як то кажуть, друзі дізнаються про нас, коли ми в достатку, а ми по-справжньому дізнаємося про них у біді.
Четверта форма посттравматичного зростання – це віднайдення сенсу життя. Воно ґрунтується на вірі в те, що власне існування має значення. Людина має мету в житті, яка посилює відчуття напрямка і призначення. За словами Віктора Франкла, автора відомої книги «Людина в пошуку сенсу», страждання перестає бути стражданням у той момент, коли воно знаходить сенс. Автор цієї книги – психолог та професор, який протягом Другої світової війни провів 3 роки в нелюдських умовах у концентраційних таборах. Уся його родина, крім сестер, загинули. Він наголошує, що зло й нудьга не можуть нас знищити. Проте, втративши все цінне, щогодини очікуючи знищення, йому вдалося витримати всі страждання, продовжити цінувати життя і винайти стратегії виживання. Кожна людина має з'ясувати для себе, в чому полягає сенс її життя. Адже, попри все, людина має свободу, вона полягає у виборі власного підходу до існуючих обставин. А якщо їй це вдасться, то людина буде рости, попри біль і приниження. Рекомендую вам прочитати цю глибоко емоційну та мотивуючу книгу. А якщо ви її вже читали, поділіться своїми враженнями в коментарях. Коли люди переживають травматичні події, це часто викликає різноманітні екзистенційні питання. Багато людей знаходять шляхи зростання в духовності чи релігії. Травматичний досвід може призвести до зміцнення віри. Одні знаходять Бога або змінюють одну релігію на іншу після особистої кризи, інші стають активнішими у своїй нинішній релігійній спільноті, розпочинаючи нові духовні пошуки або зовсім залишаючи свою релігію, щоби вирушити у свою унікальну духовну подорож. Люди із сильними духовними переконаннями демонструють більшу психологічну стійкість і посттравматичне зростання. І це не дивно, що так багато людей, які пережили травму, охоче допомагають іншим подолати труднощі, з якими вони самі зіткнулися. П'ята сфера, яка зазнає змін внаслідок посттравматичного росту, це відкриття нових можливостей у житті. Після того, як старі цілі здаються марними або здаються безглуздими, люди часто шукають нові цілі. Це може супроводжуватись зміною професії або більшою соціальною активністю. Люди, які досягли посттравматичного зростання, часто краще усвідомлюють можливості в кожному новому досвіді. Оскільки вони пережили щось жахливе і вижили, їм легше бачити те, що чекає їх попереду, не піддаючись відчаю.
Посттравматичне зростання можна стимулювати. Якщо ми усвідомлюємо, що переживання сильних емоцій під час особистісної кризи є цілком нормальним і що ці почуття зміняться з часом, це буде орієнтиром у період страху та відчаю. Люди здебільшого не готові до змін. Людям надзвичайно важко змінювати свої погляди й поведінку. Тільки тоді, коли нам справді припече, ця готовність до змін зростає. У період труднощів можна навчитися щось міняти. У цьому сенсі посттравматичне зростання можна розглядати як позитивну філософію, яка прискорює і зміцнює відновлення. З дитинства нам товкмачать, що в будь-якій складній ситуації треба бути сильною людиною, долаючи всі труднощі з усмішкою на обличчі. Але проблема в тому, що якщо ми будемо усміхатися, коли нам дуже сумно, ми втрачаємо можливість розібратися з емоціями та зрештою позбутися проблеми, якщо така є. Дослідження показують, що вміння повністю приймати всі емоції, навіть хаотичні, неприємні та складні, є основою психологічної стійкості й успішності. Але щоб повністю приймати емоції, необхідно вміти чітко і правильно їх називати. Посттравматичне зростання може виникнути лише в тому випадку, якщо ми наважимося зіткнутися з усіма переживаннями та болючими почуттями, такими як страх, смуток, самотність, безсилля чи можлива втрата сенсу, і прийняти їх. Висловлювати свої емоції не означає просто говорити про них від третьої особи. Це означає, що якщо вам сумно, визнайте це й поплачте. Якщо вас переповнює гнів, гнівайтесь. Якщо вам важко висловити свої емоції, цьому можна навчитися. Переживаючи важкі емоції, спробуйте не тікати від них, не засуджувати себе, а дослідити. Мені стає сумно. Про що свідчить цей смуток? Що мене насправді хвилює? Чого я можу навчитися з цього? І не забувайте, що емоції, якими б вони не були, не визначають вас як особистість. Ви не сумна людина. Ви людина, яка відчуває сум. Ви не зла людина, просто зараз ви відчуваєте гнів. Намагайтеся й далі фокусуватися на своїх сильних сторонах, талантах, навичках і розвивати їх. У важкі часи намагайтеся бути добрими та терплячими до себе. Намагайтеся знайти час на все те, що є корисним для вас у звичайних обставинах. Це може бути прийняття теплої ванни, прослуховування музики або просто прогулянка. Задумайтеся серйозно, як би ви могли змінити своє життя на краще. Постарайтеся побачити можливості, приховані в біді.
Зміни починаються з невеликих кроків. Наприклад, можливо, ви вирішили приділяти більше уваги близьким людям або глибше цінувати повсякденну свободу, якої вам зараз не вистачає. Або ви почнете поважати свої фізичні та особисті обмеження. Щовечора ставте собі три запитання. Що я сьогодні зробив чи зробила, чим я можу бути задоволений і за що я вдячний, незважаючи на те, що відбувається? Дякуйте собі навіть за дріб'язкові речі. Приміром, я вдячний собі за те, що сьогодні я зварив собі чудову каву. Вона допомогла мені підбадьоритись і прожити цей день. Не забувайте про те, що ви унікальна особистість і кожен день щось долаєте. Друге запитання. Що зробив хтось у моєму оточенні, за що я був вдячний? Чи подякував я цій людині? Подякуйте продавцю в магазині, який пожартував і підняв вам настрій, автору статті в інтернеті, який вас надихнув і змотивував щось зробити. І нарешті третє запитання. За що я на сьогодні вдячний? Що я й досі бачу, чую, відчуваю, нюхаю і смакую, за що я вдячний? Гумор. Він допомагає нам бути більш стійкими. Дослідження виявили, що хірургічні пацієнти, які дивляться комедії, вимагають на 25% менше знеболюючих препаратів, а солдати, які часто жартують, краще справляються зі стресом. Пари, які сміються разом, рідше розлучаються. Гумор впливає на фізіологію нашого тіла, знижуючи частоту серцевих скорочень і розслаблюючи м'язи. Гумор має еволюційну функцію, а саме він є сигналом того, що ситуація безпечна. Сміх знімає напругу, роблячи стресові ситуації менш лякаючими. Гумор також може встановити справедливість. Якщо ви розглянете жахливу ситуацію і додасте до неї трішки гумору, ви хоча б на мить зрушите баланс сил. Безпорадні стануть переможцями, а останнє слово залишиться за програвшими. Американський кінорежисер Мел Брукс сказав, що він жартував про Гітлера і нацистів, тому що якщо ви можете перетворити їх на насмішку, ви далеко попереду. На похороні часто жартують, бо гумор допомагає нам перемогти горе. Якщо ви пережили травматичні події, розмовляйте про свій досвід зі своїми близькими. Розмова про болючі речі допомагає вивільнити емоції, привести до ладу думки та відчути підтримку. За потреби зверніться за професійною допомогою. І насамперед пам'ятайте, що для психологічного зростання потрібні час і терпіння. Й іноді ви не побачите свого прогресу, доки не озирнетеся назад і не зрозумієте, звідки ви прийшли. Дякую за увагу, до побачення!